Ми фігові. Ми фігові, тобто для всіх, хто поруч з нами, ми будемо фіговими. І далі буде наступна стадія. Нас будуть звинувачувати в тому, що ми винні самі в тій ситуації, в котрій ми знаходимося на даний момент. Знаєте, воно як виглядає? Коли тебе намагаються скривдити, коли тебе намагаються якимось чином образити і зробити тобі боляче, ти намагаєшся докликати до тих, хто проходять поруч з тобою, хто дійсно може зупинити, допомогти. А вони намагаються відійти не просто в сторону, вони намагаються ще сказати, що ну, дівчино, у вас занадто коротка юбка, і у вас занадто віктивна поведінка. Ми з вами не хочемо спілкуватися, бо можуть бути і в нас проблеми. І треба підготуватися емоційно, морально до того. Це період, котрий треба саме пережити, тому що все одно час він буде розставляти все на свої місця. Але в січні місяць він, виходячи з розкладів, випадає саме такий. Тобто звинувачення, пошуки винуватого і вирішування своїх питань за наш рахунок. І найцікавіше те, що ніхто не захоче, все одно бояться Росію, легше звинуватити нас, ніж об'єктивно подивитися на перебіг подій, ситуації, чітко навіть дитині зрозуміло, хто дійсно винний, хто стимулює ці процеси в Європі, в Білорусі, в Придністров'ї і тому подібне.